Як оформити відстрочку після 1 листопада 2025 року? З 1 листопада в Україні змінився порядок оформлення відстрочки. Оформити відстрочку вперше можна двома шляхами: через застосунок Резерв плюс, якщо ваша підстава доступна онлайн, або особисто через ЦНАП. ТЦК та СП більше не приймають заяви напряму. Також не можна подати документи поштою, тільки особисто в ЦНАПі. Переваги оформлення відстрочки через Резерв Плюс очевидні. Натиснув декілька кнопок і все готово. Не треба готувати пакет документів, не потрібно відвідувати ніякі установи, оформлюєш відстрочку, не виходячи з дому. Зміна органу, який приймає заяви на відстрочки, що недоступні онлайн, теж є позитивною. Тепер не треба йти в ТЦК, що викликало занепокоєння у багатьох чоловіків, заяву приймає ЦНАП. Неприємною ця новина є тільки для тих, хто перебуває за кордоном, оскільки поштою направити заяву не можна, потрібно перебувати особисто. Алгоритм оформлення відстрочки вперше після 1 листопада 2025 року виглядає наступним чином. Перший крок – визначити спосіб оформлення, чи це Резерв Плюс, чи ЦНАП. Якщо немає такої підстави в Резерв Плюс або в застосунку відмовляє через якісь помилки чи відсутність даних у реєстрі, йдете до ЦНАПу. Подати документи можна в будь-якому ЦНАПі України, послуга екстериторіальна. Прив'язки до зареєстрованого місця проживання немає. Другий крок – особисто приїхати в ЦНАП. Заяву може подати лише сам військовозобов'язаний. При цьому вам потрібно взяти правильний пакет документів. Оператор ЦНАПу не надає консультації по пакету документів, прийме те, що ви йому принесете, а розглядати це все буде вже ТЦК та СП. Тому, щоб не отримати відмову і повістку, варто цей пакет збирати дуже уважно та проконсультуватись з адвокатом. Також ви можете взяти адвоката із собою в ЦНАП, якщо відчуваєте в цьому потребу. Ми надаємо консультації щодо права на відстрочку та потрібного пакету документів по всій Україні, а супроводити вас у ЦНАП можемо по місту Києву та Київській області, бо ми знаходимося у Києві. Третій крок. Оператор оформлює заяву і сканує документи. Заява формується оператором в електронному вигляді. Ваша задача – уважно перевірити ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, адресу, контактні дані, пункт відстрочки і після ретельної перевірки усіх даних підписати. Документи, що підтверджують право на відстрочку, ви повинні взяти в оригіналі. Нічого ксерити не потрібно, оператор сканує ваші документи самостійно. Після прийому документів оператор зобов'язаний видати вам опис документів. Перевірте, щоб документи були коректно описані і було ясно, що ви подавали. Якщо вам потрібно з'ясувати, чи є у вас підстави для відстрочки, підготувати пакет документів та супроводити цю процедуру, звертайтесь, наші адвокати допоможуть вам у цьому.